Доброго смачного дня! Отримали сьогодні такий столик зі стільцями. Хиленький, хиленький. Не буду вам його навіть даже рекомендувати. Розумію, що ціна 1200 — це невелика ціна, але краще додати і купити щось надійніше. Сьогодні ми будемо для вас готувати картоплю у сметанці. Чому сметанці? Бо дає більш ніжний такий привкус, і ще треба обов'язково сметану розбавляти з водичкою. Вона тоді не звертається. Ну що, йде у нас підготовка.
Дня, шановні глядачі, розпалюємо багаття для нашої чудової, смачної, простої страви, якою ми сьогодні вас, мені здається, порадуємо. Все дуже просто, легко, але смачно.
Картоху нарізаємо кому як подобається. Я такими четвертинками. Цю картоху будемо додавати ще овочі, заморожені овочі. Потім в процесі це все буде видно. До речі, хочу вас всіх привітати з веснею. Вже зелені листочки. Покажіть, будь ласка, зелені ці листочки. В цей час, мабуть, це саме приємніше, коли все зеленіє, коли все таке гарне. І дай Боже, щоб коли все розквітне, наша Україна розцвіла теж, і щоб нарешті був мир. Сьогодні погодка видалась на славу. Цю картошку дуже просто готувати. Ну, до речі, повинна бути пательня спеціально для того, щоб готувати на природі. Ми потім її вам покажемо. І потім покажемо ще розпаковочку її.
Три.
Так, ну ось, придбали таку простеньку, доволі практичну сковорідку. Вже декілька разів її тестували. Ну, що я можу вам про нього сказати? Ти туди знімай, блядь, а не мені в їбало. Придбали таку просту перспективну пательню, на якій ми будемо сьогодні готувати просту смачну їжу. Ну, що я можу вам сказати? Ну, дуже просто, недорого і не сердито.
Цибулю ріжу четвертинками, щоб вона була не дуже довга, і її треба зробити так, щоб вона не пережарилась, щоб вона не розлазилась, не розпадалась. Тому зараз будемо далі йти поетапно і показувати, як готувати цю картоплю. Я хочу приготувати картоплю на сальці. Таке смачне сальце прикупили. Побачимо, як воно вийде. До цього я робив на олії, а зараз хочу попробувати на салі. Я викладаю такими шматками сало, тому що не хочу, щоб ці шматочки були в овочах з картоплею. Воно піджариться, я його зніму і станеться тільки жир. Не надо сало
Скаж, коли. А?
Ну, жиру вийшло досить нормально. Сало піде ще з чесночком непогано. Не треба багато багаття, воно тоді дуже палить. Сережа, ну візьми, будь ласка, трошки багаття зменше. Хто як робить, але я картоплю солю, в жир на сковородку насипаю сіль, а потім вже жарю картоплю. Всі роблять по-своєму. Хтось у кінці, хтось спочатку. Я роблю ось так. Вона тоді дуже ловко пропитується сіллю. Просалюється дуже ловко. Сережа, висипай картоплю. Отака молоденька картопелечка. Хай вона так прожариться, тому що як накрити кришкою, то вона буде протушуватись. Нам зараз поки треба, щоб вона прожарювалася.
Промиті томати, на жаль, ще не домашні. Але вони ж не домашні, тому вони такі будуть. Але в картоплю підуть. Беремо ці хвостики, вирізаємо, як я їх називаю, жопки. Я їх буду нарізати половинками і на дольки. Для цього ніж треба гострий, тому що шкурка сама не знята. Нема кипятка, щоб це зробити, а і не треба робити. Просто повинен бути гострий ніж. Томат дуже-дуже сочетається зі сметаною. Дуже. Це такий два компаньйона таких. Сметанка і томат. Обов'язково треба додати паприку. На це потім покажу. Все, ми підготували томати, чекаємо. Картопелька, так скажемо так, наполовину вже готова. Сережа, подай, будь ласка, овочі заморожені. Вони заморожені, тому їх треба кидати трошки раніше. Зараз ми додаємо. Сережа, треба з упаковкою було нести.
Ні, це реклама.
Я другою стороною. Це не є реклама, те, що продається в магазині. Ну давай. Ну це, блядь, сейчас. Давай, ладно. Дуже смачні, порекомендував Сережа. Тут і кукурузка, морковочка. Така весняна. Стоп. До речі, це не є рекламою. Подобається сметана «Президент». Вона більш-менш якісна, тому що у нас, хоч і є поголов'я корів, але нема якісної сметани. Це більш-менш. Я сказав, що це найкраща сметана і це не є рекламою. Це одна з тих, що є бюджетного варіанту. Вона і недорога, вона нормальна по ціні і смачна. Будемо додавати зелень, але це пізніше трішки. Щоб це піджарилось, додаємо томат, додаємо помідорки наші. Лопатку принеси, будь ласка, Сережа. Дякую, Сергій. Тримай.
Якщо хтось любить з корочкою, ну, ви знаєте, треба зачекати, щоб воно там знизу трішки пожарилось. Я не хочу це робити, я хочу, щоб воно все було таке більш протушене, ніж піджарене. Тому буду повертати. Стоп.
Тут ми разу підійдемо
Не надо, а як ти потім монтувати будеш, як?
Ну, я ж кажу, що не факт, що це відео зайде, блядь, бо тому що треба буде потім дивитися, що ти вирізати.
А, він зараз зніме, а потім можна зняти.
Да.
Правильно все. Дуже добре, дуже класно. Добавляємо лучок, коли вже все більш-менш приготовлено. У нас ще буде одне блюдо, тому ми лишаємо небагато цибульки на інше блюдо. Оп. Я чесник додаю. Не знаю, але дуже багато страв. Дуже багато, тому що він придає, ми знаємо, який смак і аромат. Тому я жарю, печу, варю, добавляю чесник. Стоп. Добавляем чесночок.
Все, достатньо, не знімай багато.
Знімай. Добавляем зеленочку. Зелений лук, цибулька зелена, стружка та кріп. Перемішуємо, і я підготовлюю сметанку, поки Сережа мішає. Викладаємо сметанку. Я десь близько 30% додаю водички. Воду, звичайно, не газовану. Ось так. І ретельно перемішуємо. Повинна бути однородна маса така. Вона тоді не звертається і по-другому себе веде.
Беремо і заливаємо нашу картоху. Сережа, візьми, будь ласка, лопатку, треба перемішувати зразу. Виливаємо потрошку і по всій картопельки. Ось так. Перемішуємо. А потім треба накрити ненадовго, хвилин на 3-4 кришкою. Ось так. Даємо їй підтушитись. Тільки небагато. Стоп. Пройшло 3 хвилинки, цього достатньо. Дивіться, як вона підтушилась, але ж небагато повинно підтушитись. Я додаю копчену паприку, вона дуже підходить сюди. Тут є томати в картоплі, а зараз буде копчена паприка. Ну, приправу до картоплі можна, але небагато, щоб воно не цей вкус не згадувало. І перець чорний. І можна суміш перців. Як хто любить, хто любить покрепше, той додає собі побільше. Але небагато приправи до картоплі. Тому що це все робить по бажанню, до речі. Досить, Сережа, помішай, будь ласка. Зараз не накриваємо її і не мішаємо. Беремо, розкладаємо і хай вона піджариться ось так. Вона, до речі, вже ще трішки буде готова. Не можна накривати, тому що це буде потім каша. А так ми бачимо, картопля ціла, овочі цілі. Все добре. Ну що, будемо куштувати через 5 хвилин. Стоп.
Ну що, так як наша картошка вже доходить до закінчення, ми приготуємо вдобавок гриби. Ці гриби були зібрані нашою знайомою, яка додала, вклала свій вклад до цього першого ролику, якого ми пробуємо. Ну, рецепт простий, народний. Добавимо трошки уксуса. Небагато олійки, так як вони вже були мариновані. Цибульки. Без цибульки ніяк.
І на додаток часничок і зелень. Нічого складного. Може, хтось по-іншому якось готує. Но у нас сьогодні такий метод приготування грибочків. Стоп.
Ну і до такої страви Сережа приготував грибочки, але ми ж українці, під картошечку полюбляємо таке. Помідорки та огірки. Всім гарного дня та смачної їжі!